Привіт! Христино, ви вже вдома? Віктор був одружений з Ларисою, але він з нею розлучився, бо, бо він ніколи її не любив. Ви знаєте, я не в захваті від деяких вчинків Віті, але він мій старший брат. І він наказав мені, щоб я вам нічого не говорила, тому що бо він боявся вас втратити. Я просто розгубилася. Я не думала, що вона мене тут знайде. Вибачте мені. Я просто я не наважилась вам сказати і видати таємницю брата.